Трошки тут розбираю своє добро, все, що з Харкова привіз. От, знайшов свій ПТ-1, примус туристичний. І якраз трошки калоші. От. Її класно використовувати, вона не воняє. Зараз покажу, як він працює. Ой, може не покажу. Бо я зараз зрозумів, що в мене немає ні запальнички, ні сірників тут. Але... А, я знаю, де є. Зараз схожу візьму. Так, ну ладно, зараз однією рукою незручно, щоб не розлити, заправлю і сірники візьму заодно. Так, приспособив тут телефон в тісочках. Значить, заправив калошу, закручуємо. Так, висувається, щоб комфорочка посеред якраз вийшла. Так, ключика у мене рідного не було, тому у мене імпровізований, з трубочки зроблений. І далі така процедура, просто долонею отак от грієш бачок. Бензин там від нагріву розширюється, тобто тепла від долоні до цього достатньо. І зараз так, щиток відкриваєш, більше нагрівається. Ще не вийшов на робочий режим.
О. Чутно, як загудів. Все полум'я вже не на форсунці, а на відстані від неї. Тобто це примус вийшов на робочий режим. Ну все, ставиш банку з болтами, ну, чи чашку з водою і грієш. Цим щиточком можна трошки прикрити, зменшити нагрів бачка. Ну, а чому є ота назва про пипець туриста? Ну, є така легенда. Оцей клапан тут призначений для збору, для скидування зайвого тиску. Ну, що типу може звідси шмугнути полум'ям. Але реально зафіксованих випадків я не знаходив. Ну, я разів 3-4 кипятив воду цим примусом. Також нічого такого не траплялося. Може, там форсуночку трошки почистити треба, бо він валявся довго. Перекрив. Ну і так, транспортний стан.